Так, друзі, частина друга. Давайте почнемо щось робити. Зараз я покажу свої фарби. Це, це Гроза. Дуже мені подобається. Вони такі насичені і е, дуже добре кладуться на бумагу. Е, так, з чого я почну? Почну я з кольору обличчя, напевно. На фото тут вона якась виглядає блідою, я хочу її трішки внести, внести в обличчя такий як блиск, може. Білий колір я буду зараз використовувати, май, май, майже, майже, майже не використовувати. Можна покрити повністю її, так. Ну, знову ж таки, моя задача на даний момент полягає не в тому, щоб досягти схожості, так. Задача полягає в, в розумінні, як, як управляти, так, гуашшю. От, на відміну від акварелі, вона е, така як покривиста, так, непрозора, і ну, для мене вона більш така більш яскрава. Тобто, що, що, що я зараз роблю? Я беру і сміливо, майже не думаю, що покриваю великі, великі об'єми, десь можна залізти, нічого страшного, вона прикроється. Зачіска в неї така, як, ну, ну, тут, тут толком і не видно, який насправді колір, бо це фото і скріншот роздрукований. Така як шатенка чи брюнетка. Я візьму коричневий, зелений, більше зеленого і фіолетовий. Більше фіолетового.
Трохи, зовсім трошки чорного і спробую, спробую такими дотиками, спробую доторкнутися, так? Ну, тут контур шиї. Не варто <clears throat> все однаковим кольором робити. Так, ну тут тут боковою, боковою частиною, так, пензлика можна так дотикнутися. Раз, два. От чим, е, чим корисні такі маленькі, маленькі формати, так? Ну, ти не е, зациклюєшся на, на якихось деталях. Тобто можна от широкою, широким пензликом покрити, покрити великий об'єм.